Ранок ми підбиваємо підсумки минулої доби в режимі огляду карти бойових дій за минулу добу. Підпишіться на нас, поставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Ну а я буду максимально серйозним сьогодні, тому що знову є прикрість. Знову Полтава, знову аеродром, на цей раз із нашою армійською авіацією, із гелікоптерами. І знову ворожі дрони коригують ворожі удари. На жаль, це вже починає перетворюватися в дуже погану тенденцію. Про це далі розповім, але розпочну з хорошої новини. Це те, що от позавчора на території півострова Крим була зафіксована атака об'єкту. Ні, по-перше, дивіться, яка хороша новина. У нас Deep State змінили свій е, функціонал. Тепер вони виглядають трішки інакше, вони оновили свій сайт. Це хороша новина. Друга хороша новина полягає, то, е, полягає в тому, що е, в районі населеного пункту Флотське, ось у нас тут Флотське розташоване на південь від Севастополя на відстані десять кілометрів. Так от у районі Флотського, власне, була зафіксована така історія, яка позавчора ввечері відбулася. Атаковано склад військової частини, яка припинила своє існування, але зараз поповзли чутки, буцімто цю військову частину окупанти використовували для базування там, для зберігання там шахедів. Ну і дивимося в підсумку, що сталося із цим складом. Завдала удару наша авіація. Це те, що ми дізналися вчора від командувача повітряних сил генерала-лейтенанта Олещука, який сказав, що от, мовляв, вороги знищують в лапках, він каже, нашу авіацію, а ми все рівно завдаємо ударів. Ну, добре, що завдаємо ударів, погано, що дрони висять над нашими аеродромами. Але, говорячи про е, те, що сталося в Криму, дивимося уважно. Це супутниковий знімок поки що ще паршивенької якості від Радіо Свободи. Е, дивимося ще до удару, як це виглядало. Там ми бачимо будівлі якісь були після удару. Цих будівель просто не існує. Ось фото, от, власне, виділено в рамочку е, будівлі, якої вже не існує. Ось вона ще була, ще раз дивіться уважно, вже її не існує, цієї будівлі. Ну і об'єктивний контроль цього приміщення від Телеграм-спільнот про те, як воно зараз виглядає. Точніше, як воно не виглядає вже зараз. За попередніми даними, там, на жаль, немає уражень по особовому складу противника, зате є знищення попередньо до дев'яноста одиниць шахедів, які тут зберігалися у районі мису Фіолент, південніше Севастополя. Використовувалися крилаті ракети невстановленого типу. Скоріше за все, вочевидь, із нашої авіації, про що вчора написав генерал-лейтенант Олещук з повітряних сил. Але, на жаль, миргородська історія із ударами по аеродромах підтвердилася, були прильоти, втрат не оголошуючи, є там втрати, чи це макети, чи це не макети. Факт полягає у тому, що дрони висять над аеродромами, над нашими стратегічними об'єктами за сто п'ятдесят кілометрів. Миргород, Полтавська область. Вчора, вочевидь, повтор цієї ситуації. Окупанти оприлюднили е, нове відео із е, атакою вже об'єктів нашої армійської авіації, е, гвинтокрил Мі двадцять чотири Збройних сил України. Ось це відео, знову ж таки, із ворожого пабліка. Я його не показую у вигляді відео, я його показую виключно скріншотом.
Мені капітально болить те, що ми бачимо, і це просто викликає величезне обурення всією тією ситуацією, яка є. Ну, тому що, ви подивіться, от якщо порахувати від кордону, де розташовується у нас Полтава, Миргород, зрештою, це приблизно можна говорити про одну, так би мовити, одну лінію, так, де Полтава розташовується, ну, Полтава, Миргород, так, вони на однаковій відстані від, наприклад, Білгорода. Це триста двадцять сім кілометрів, якщо брати саме від о, триста двадцять сім, це десь двісті кілометрів від Білгорода, від кордону до ста п'ятдесяти кілометрів. От якщо ми порахуємо від Полтави до найближчої точки кордону, сто двадцять шість навіть, перепрошую, від до Миргорода далі десь сто шістдесят шість, сто шістдесят, сто п'ятдесят, коротше, кілометрів. І ось у цей трикутнику доволі комфортно себе почувають російські ворожі розвідувальні дрони. І для мене це набагато більшою проблемою, насправді, що є. Я не кажу, що ураження літаків це, а, це не важливо, це гіперважливо, тому що це у нас дуже рідкісні одиниці на нашому озброєнні, так само, як і гелікоптери, але те, що дрони літають, їх не збивають і їх не помічають, вочевидь, тому що за тими даними, які є е, наявними, ну просто годинами висять ці дрони у повітрі, ніхто їх не помічає, ніхто їх не збиває. Що робиться взагалі, я геть пояснення якби в цій ситуації не маю, і воно просто все це не витримує критики. Настільки не витримує критики, що вже заговорили геть самі бойові пілоти, уявіть собі, самі пілоти. Пам'ятаєте Вадима Караю, який ну, він працював проти шахедів на міг двадцять дев'ятому, і е, він зазнав ураження від вибуху шахеда, і з таким закривавленим обличчям він був у своєму шоломі, робив фото, розлетілося це фото дуже активно усюди, по соцмережах, ну, в різних місцях, скажімо так, його публікували і західні ЗМІ, про це пишуть, врешті-решт, західні ЗМІ, про те, що от у нас уражається безперешкодно на аеродромах Су двадцять сім. І про це от написав Карая у своєму інстаграмі. Прошу дуже, от ви бачите, він посилаючись на статтю Forbes про те, що шість припаркованих Су двадцять сім на відкритому повітрі були щонайменше два, за висновком Форбса, Су двадцять сім знищені на аеродромі Миргорода. Ну, однак я наголошую, що офіційних заяв, офіційних даних, офіційного трактування цієї події ми не отримали від повітряних сил, але навіть пілоти зі складу повітряних сил, той же, той же Карая, я кажу, він цитуючи цю статтю, читаємо, що він пише. Скільки ще авіація має втратити повітряних суден, щоб військово-політичне керівництво звернуло увагу на важливість, червоним кольором він виділяє, укриттів для маскування та часткового захисту абсолютно усіх повітряних суден на усіх без виключення аеродромах.
На усіх, без виключення, аеродромах. І для нашої армійської авіації також. Очевидь, це питання вже взагалі до ставки Верховного Головнокомандувача, тому що це велика проблема, коли наші дрони залітають так глибоко в тил противника, і нічого, і ніхто їм не може протидіяти. І таку ситуацію ми спостерігаємо два дні поспіль. Це мене дико просто засмучує, я навіть не маю слів, що сказати, і це, звісно, що задає весь тон сьогоднішньому огляду, як того не крути. Але переходячи безпосередньо вже до карти бойових дій, розпочнімо із напрямку найбільш активних бойових зіткнень, це Покровське спрямування. Власне, тут на секторі Покровська більше як вже третина бойових зіткнень тут відбувається. Взагалі шалена зараз інтенсивність подій на фронті. Позавчора сто дев'яносто вісім атак, сто дев'яносто вісім атак, чи сто вісімдесят дев'ять, я вже, чесно кажучи, заплутався, ну там під двісті атак, не пам'ятаю точно, відбулося. Це, це гігантська цифра, це гігантська цифра. Ворог зараз усюди включився в активні бойові дії. Вчора надвечір це було більше ста атак, сьогодні до ранку, от я впевнений, що буде ця цифра ще більшою. І, відповідно, це просто надзвичайно велика інтенсивність. Ворог іде зараз в шалений ва-банк, всюди атакуючи позиції наших військ, а надто на Покровському напрямку. Підтвердилась, до речі, інформація про те, що є у російських загонах жінки-штурмовики, штурмовички, я не знаю, як правильно назвати. От це скріншот із відео сорок сьомої механізованої бригади. Повне відео я зі зрозумілих міркувань не можу показати, тому що по цій особині відпрацював еф пі ві-дрон. І, ну, зрозуміло, що YouTube таких відео не пропускає, але ви можете це побачити в мене на Телеграмі. Вчора я виклав це відео від Strike Company, Strike Drones Company, сорок сьомої механізованої бригади, підрозділу ударних безпілотників. Власне, для вас виділяє сам факт. Найголовніший факт – це те, що там є жінка, і по ній відпрацьовує так само, як і по будь-якому противнику, який зі зброєю в руках прийшов до нашої, на нашу землю, до нашої країни. Власне, в мене в Телеграмі, в описі до цього відео є посилання на мій Телеграм, це е, дороговказ вам, так би мовити, як ви в пошуку Телеграму можете знайти, побачити це відео. Я не скажу, що ним насолодитися, але, але факт є фактом. Її знищують. Це поки що не системна така ще історія щодо того, що жінки застосовуються у штурмах росіянами в масовій кількості. Це поодинокі поки що варіанти, однак тенденція є, і звісно, що враховуючи задачі, які перед собою ставить російське військово-політичне командування щодо насичення м'ясом, живою силою своїх військ, то і жінки-зечки, це гарантовано, ця ситуація з'явиться на фронті, і їх справді треба буде, напевно, що остерігатися, говорячи про те, що вони можуть з'являтися в, у вигляді Д Р Г в тилу, можуть бути такими з поведінкою, як жінок, легкої поведінки, так би мовити. Ну і, до речі, що варто зазначити, подивіться на цю російську штурмовичку. Вдягнена дуже навіть е, хороше екіпірування, якісна амуніція, вочевидь підготовлена, тому що вона разом із її товаришами одразу почала собі надавати допомогу після першого прильоту дрону, другий добив усіх. Ну, але, але вона підготовлена була до боїв. Ось така ситуація складається у нас на Покровському напрямку. Проте, звісно, що не на цьому найбільший акцент, не на жінках-штурмовиках, тому що у нас теж є жінки-штурмовики, у нас є жінки-снайпери, у нас є жінки-медики, і просто це, це видатні люди, шана їм хвала, але вони б'ються за свою землю, а не якось ці особини прийшли на чужу вбивати. Так от, на Покровському напрямку в нас що радує? Почнімо з цього. Радує те, що, до речі, от по функціоналу на Deep State додалася така можливість обводити, наприклад, населені пункти. Радує те, що у Воздвиженці е, немає просувань противника, фактично, що вдається стримувати ворога від е, подальшого е, руху на цьому напрямку. Е, у цей час росіяни, звісно, що розширюють, так би мовити, свої сектори, витісняючи наші війська або намагаючись їх витіснути, ну і потроху, по правді, витісняючи їх із лівобережжя річки Вовчої на Покровському напрямку. От це фактично ті ділянки, той плацдарм на лівобережжі цієї річки, які вдається отримувати нашим, нашим військам. І е, в цій зоні зараз росіяни найбільш інтенсивно атакують. Вони провели тут ротацію підрозділів. Про це, до речі, говорив генерал-полковник Сирський, командувач зе ес у. Е, За підсумками своєї роботи на фронті він вчора відзвітувався. Так от каже, що е, якраз на Покровському напрямку зараз е, російські бригади змінили свої угруповання. Бачите, є просування окупантів в Євгенівці, є просування е, між Соколом та Новоселівським, Новоселівкою першою, перепрошую, та Новопокровським, от по цій дорозі, яка з'єднує ці дві ділянки фронту. Тут зараз є певні просування противника і поступові відступи наших військ. Ну, але це очікувана в якійсь мірі, зрештою, ситуація того, що ворог тут буде просуватися і зупинити його мало що може, з огляду на те, що росіяни невпинно поповнюють свій людський ресурс. Невпинно. От бригада зникає, фактично позбавляється боєздатності, одразу е, в ній з'являється поповнення, і це поповнення з мобілізованих знову пре у бій. Не з недооцінкою. Я виключно кажу те, що це дає в біса результат. Те, що вони пруть, пруть, пруть і пруть. Але це результат, е, знаєте, піровий має бути. Головна задача наших військ – те, щоб на кожних сто метрів росіяни клали роту, а то й більше своїх військ, досягаючи ось цих просувань, які ми бачимо на мапі Deep State. Все ж таки, ну, з тим ресурсом, який вони мають, це би мали бути значно видатніші просування і значно видатніша ситуація е, на їхню користь.
Тепер поговоримо, друзі, про сектор південно, назвімо його так, Покровський. Це все, що стосується Карлівки, Невельського і Красногорівки. І от всієї пустки, котра є на захід від цих позицій, так само, зрештою, на лівобережжі річки Вовчої. Ось ця пустка, це степ, де немає нічого, ніяких населених пунктів. І ця ділянка фронту просяде, і ця пустка буде зайнята противником, якщо впадуть Невельське, якщо впаде Красногорівка і якщо впаде Карлівка. Ось взаємозв'язок цих трьох населених пунктів, він дуже значний, і найбільше зараз уваги, і найбільш критична ситуація, насправді, що в Красногорівці. Ви можете побачити, що наших позицій тут в місті майже, ну, просто катма, супермало. Я вже розповідав про особливості, про роботи в цій ділянці наших операторів, безпілотників. Це дуже складна історія тут все ж таки відбувається. Росіяни мають перевагу, і критичні становище в Красногорівці описував вчора Юрій Бутусов, мій колега. Він писав про те, що п'ятдесят дев'ята бригада, яка тут тримає оборону, яка позбулася нещодавно свого комбрига Вадима Сухаревського, який зараз перейшов на очолювання сил безпілотних систем. Так от, отримуючи нових командирів, ця бригада, ну, втратила боєздатності. Бригада, в якої не просідав фронт абсолютно майже зовсім, скажімо так, на там, на північніше в районі Авдіївки, в боях в районі Опитного, наприклад, Первомайського. п'ятдесят дев'ята була єдина бригада, яка фактично стояла клином, в неї билися і розбивалися всі ворожі підрозділи, всі ворожі ресурси. Саме за це, до речі, Сухаревський, позивний Барсук, він отримав визнання як один із тих командирів, які дуже ефективно вміє вправлятися сучасними методами війни. Відтак, п'ятдесят дев'ята бригада зараз тут просідає, про це пише Бутусов, і він каже, що, ну, треба дуже серйозну увагу звернути нашому Генштабу, адже, ну, це навіть, знаєте, інформаційно. Я про це можу говорити багато, але коли е, люди побачать на, на мапі Deep State ось заняття такої ділянки, хоча це не є катастрофа, якби це дивно не звучало, але це не буде катастрофа, це не буде е, щось, як то кажуть, із ряда вон виходящого. Е, але це може статися. А росіяни можуть тут просунутися, якщо просяде Біло... Красногорівка, якщо просяде Невельське. А це може статися. І не в останню чергу через те, що пише Бутусов, що я, мені це невідомо, але він посилається на свої джерела, дуже освідомлені, так би мовити, що тут є проблеми з вертикаллю управління, але це може статися через недостачу у нас ресурсів. Недостачу ресурсів, зокрема, щодо підсилення тих напрямків, які потребують цього підсилення. От маємо те, що маємо. Найкритичніша ситуація зараз, направду, в Красногорівці. Вугледарський фронт весь важкий. Важкі бої в Костянтинівці, Новомихайлівці, де сімдесят дев'ята бригада утримує позиції. Важко на напрямку Мар'їнки, де в Георгіївці на сорок шоста бригада тримає позиції. Важко всюди, важко під Вугледаром, проте не так важко, можливо, як на інших ділянках фронту, тому що Тут надзвичайно хороші позиції наших військ, зокрема сімдесят другої механізованої бригади, чорних запорожців. І, до речі, відео, яким поділилися зі мною бійці безпосередньо з цієї бригади. Я не можу його тут показати, але я з радістю його продемонструю себе на телеграмі. Друзі, от одразу по завершенню цього огляду зайдіть на мою телеграм-сторінку, в описі до цього відео знайдете посилання. Там є яскраве свіже відео, можливо, навіть і ексклюзивне, я не впевнений, що вони ще з кимось з ним ділилися щодо боїв ось там, на підступах, як чорні запорожці тримають цю ділянку фронту. Мушу зазначити, що на Бердянському напрямку або в Времівському виступі, ось ця ділянка, ворог дуже і дуже потужно суне одразу за кількома напрямками. Першим із таких напрямків є е, атаки північніше Старомайорського в напрямку вже Макарівки, вони відбуваються. Е, От давайте, використовуючи функціонал Deep State, малювати ці лінії, що куди йде. В напрямку Макарівки росіяни атакують. Крім цього, були відео вчорашнього дня, які були оприлюднені по дорозі від Рівно до Рівнополя з району Старомайорського. Ось іде ця дорога, і по напрямку Рівнополя російські мотоциклісти сюди атакували, а до Макарівки проходили штурмові піхотні групи, по них завдавали ударів, вони залізли в посадку. Що було далі, наразі сказати важко, але росіяни тут суттєво збільшують свої бойові зусилля, хоча сказати, що вони за останні кілька місяців щось тут зменшували, ні, такого не пригадую. Навпаки, все зростало, зростало і зростало. Але, до речі, повертаючись до Красногорівки, дивовижним чином, хоч і просідає вона, хоч тут і важко, хоч тут майже повністю її зайняли окупанти, але вона стоїть. Стоїть, і це видатні дії, стоїть, як і Часів Яр. А, знову ж таки, в Часовому Яру неймовірним чином, але окупанти не просуваються. Ось така панорама міста зараз е, від наших бійців, що тут тримають оборону. Бахмутський Балу – це телеграм-спільнота, е, яка оприлюднила, оприлюднила це, цю панораму на місто. Ми бачимо, що найбільш інтенсивні бої, і все палає, все горить, і все стирається з лиця землі, але Часів Яр стоїть. І я ще раз повторюся, що це реально дивовижна ситуація з того, як, як вдалося тут стабілізувати. Наразі можна говорити про таку часткову собі стабілізацію ділянки фронту на цьому Краматорському, за зверненням Генерального штабу, це називається Краматорський напрямок фронту. Чому Краматорський? Тому що в бік Краматорська можуть бути подальші е, зусилля або Погляди окупантів спрямовані за умови проходження Часового Яру, входження до Костянтинівки і так далі. Це вже вихід на Краматорськ, ну і відповідно далі на Слов'янську, Краматорсько-Слов'янську агломерацію, те, що називається. Це, в свою чергу, захід у тил Сіверському угрупованню. Половина справи буде, якщо окупанти пройдуть Білогорівку на Сіверському угрупованні. Ось такий сценарій, це супернегативний, якщо так розглядати, а суперреалістичний полягає у тому, що зараз на секторі Кремінної наші війська дуже добре стабілізували, змогли стабілізувати ситуацію. І от учора були коментарі від командира дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади Олега Апостола про те, що на напрямку Тернів, зокрема, там, де нещодавно були успіхи українських збройних сил, от вони, власне, Терни, де відбулися часткові контратаки. Давайте наші війська позначимо синіми, так як це все має бути. Ось ці часткові атаки, що тут відбулися, вони дозволили не просто стабілізувати ситуацію на цьому напрямку, але й фактично привести до того, що окупанти можуть хіба що битися, цитую командира дев'яносто п'ятої Д Ш Б, О Д Ш Б Р, окремої десантно-штурмової бригади, що росіяни б'ються лоб в лоб і не мають успіху. Ось те, що, ось те, що є. А дев'яносто п'ята при цьому, яка тут проводить свої у відповідь штурмові дії, за словами командира, не втратила жодного бійця. Це просто видатний результат, який вдається досягати на Кремінському напрямку. І це те, що нам потрібно – режим активної оборони і збереження тих плацдармів, які ми мали раніше. На жаль, це те, що не вдається досягнути на Покровському напрямку. Ну і ще дві інформації, яку я можу повідомити. Перша, можливо, це навіть не на жаль, а можливо, це навіть непогана історія з приводу того, що окупанти продовжують вкидати у Вовчанську м'ясорубку, де вони справді перебувають в такій собі м'ясорубці, втрачаючи дуже багато військ. Зараз вони сюди перемістили ще три штурмові групи, про це повідомляє ОТУ Харків. Що таке група, мені важко сказати, але, ну, посилаючись на ОТУ Харків, групи сто тридцять восьмої окремої мотострілецької бригади. Скільки це група? Я не зовсім розумію, якщо чесно, ну, але маємо таке повідомлення про те, що вони тут посилюють свої штурмові дії. Ми буквально вчора в вечірньому стрімі тут на фабриці говорили з Олександром Коваленком а, про те, що на Харківщині росіяни концентрують все більше і більше ресурсів, але не з метою того, щоб просуватися, а з метою того, щоб втримувати а, здобуте. І а, в якійсь мірі це вигідний сценарій для України, тому що збільшення резервів тут, на цьому напрямку, дозволяє стримувати від пересування, переміщення цих резервів в бік інших напрямків. Більш того, зараз тут уже застрягли додаткові ресурси, переведені з Часовоярського напрямку або Краматорського, одна із бригад десантно-штурмових, одна бригада морської піхоти з Вугледарського напрямку була знята і сюди переведена сто п'ятдесят п'ята. Відповідно, Харків затягує, затягує, затягує все більше і більше окупантів. Це далеко не найгірша, на щастя, насправді для нас ситуація, з огляду на те, що тут зараз вже оборону вдалося організувати доволі таки стабільно та стійко. Ну, але неприємна е, тенденція продовжується на торецькому напрямку. То вчора спільнота «Говорить снайпер» повідомила про те, що окупанти вже зайшли на східні околиці Торецька і тут зав'язали бої. Я поки що, скажу так, цією інформацією не володію, але те, що міські бої в Торецьку, вони вже ось-ось на видноті. Ну, я думаю, що це факт, який так само потрібно прийняти вже як загальноприйнятий, даруйте, що за тавтологію. Поки що дуже неприємно нам аукається ось та недоцільна, можливо, ротація, що відбулася на цьому напрямку в районі Торецька. Неприємно. Думав я, що це буде менш болісно, поки що це не так болісно, як може бути, але не так безболісно, як мені це уявлялося, зокрема по Торецьку. Але окупанти, з одного боку, вони ризикують потрапити в таку саму чорну діру, як вони це зробили по Харківщині, з іншого боку, все ж таки, наші укріплені позиції ще з часів АТО ООС з чотирнадцятого року на секторі Торецька вони розбирають. Ось така у нас реальність. Багато наших помилок, які робляться, дозволяють зараз частково мати успіх окупанту. Проте, можна сказати, що в них ще більше бардак, ніж нас, але це, чесно кажучи, мала втіха. Не засмучуйтесь, тримайтеся. Мусимо перебороти внутрішнє своє нехлюйство, мусимо його подолати, мусимо пройти далі і обов'язково перемогти. Тримайтеся, бережіться, на все добре, до нових зустрічей, друзі.